Привіт, малята! Хочу вас запросити на справжню ферму. За лісами, за морями, за широкими полями, проти неба на землі фермер жив в однім селі. Ферма – це велике господарство, це будинок, подвір'я, це сад та город. Ось на ферму ми прийшли, і тварин ми там знайшли. Ну ж бо спробуй, не зівай, і тваринок називай. Ось корова та телятко. Ось свиня та поросятко. Ось кобила та лоша. Ви на коней подивіться, можуть цілий день трудиться. Фермерові без коня не прожити ані дня. Йти чужим до нас не варто, пес несе у дворі варту. В двір чужих він не пускає, друзів завжди захищає. Це собака та цуценя, це кішка та кошеня. Дітки, багато тварин живе на фермі. А щоб тварини не розбіглися, пропоную вам зліпити парканчик. Давайте приготуємо ручки до роботи.
Будували з татом дім. Стіни, дах, віконця в нім. Разом цвяхи забивали, різали і щось пиляли. Гарний дім виходить в нас. Навіть мама каже клас.
Ось такий парканчик ми з вами будемо робити. Для того, щоб зробити парканчик, попросіть батьків підготувати пластилін синього кольору, шість шматочків, дощечку та серветку. Ну що ж, приступаємо до роботи.